Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На аеродромі Енгельс, Курськ, Саратов, Оленя, як пишуть партизанські телеграм-канали, помітили велику кількість пілотів та бойової техніки. Сьогоднішня ніч та вечір можуть бути неспокійними, тому будьте дуже і дуже обережні. Після обстрілу штабу Чорноморського флоту Русня може показово мстити. Вчорашні прострілки по всій Україні були для виявлення наших систем П П О. Вже зараз на стратегічних аеродромах розмістили понад тридцять чотири бомбардувальники різних модифікацій Ту. Також понад сто тридцять п'ять пілотів прибули на місце дислокації. Бомбардувальники завантажують ракетами різних типів, також активність ворожого флоту. Просимо не нехтувати нічними тривогами. В той же час в самому Києві лунають гучні вибухи невідомого походження. Пропагандисти пишуть, Путін нібито наказав мститися за втрачений корабель. За словами експертів, основна ціль – це показовий удар по Банковій, поки там не маєш нашої верхівки, окупантам потрібна хоч якась телевізійна перемога. П П О на готові, хлопці зроблять все можливе. А російських пілотів уже попередили партизани. За кожен пуск будуть відповідати найдорожче. Російські окупаційні війська можуть готувати новий масовий удар по містам України найближчими днями і ведуть розвідку дронами, розповідала речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, загарбники найближчими днями можуть використовувати як ракети, так і ударні дрони камікадзе. Таке попередження вона озвучила в ефірі інформаційного телемарафону. Ворог поводить розвідувальну діяльність. Очевидно, що збираються дані для наступних майбутніх, які цілком ймовірно буде ворог застосовувати. Тому є отримання нової партії шахедів, є потенціал ракетний, зазначила речник Сил оборони Півдня України. Гуменюк додала, що дані моніторів свідчать про прибуття чергового іранського вантажного літака Іл сімдесят шість Депо Ейр на аеродром Внуково. На борту повітряного судна, ймовірно, знаходиться вантажний військових призначень. Корабелі з шахедами дістали, пора дістати і літак. Ціль може бути знову така, як і минулого року. Крім того, військових об'єктів цивільні, зокрема, залишити Україну на новий рік без світла. Колишній міністр з питань Ж К Г, а нині питань перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко в коментарі для Т С Ен ю а розповів таке. Обстріли будуть обов'язково, вибачте, цинічно, каже Олексій Кучеренко, аргументуючи таку впевненість. Вчора чи позавчора у Києві затримали одного хлопця з Одеси. Він проводив зйомку біля потужного енергетичного об'єкта, проте з іншого боку, я не думаю, що ситуація буде гіршою, ніж торік. Сили П П О стали значно потужнішими, але й ворог, переконаний, накопичує ракети.
Дрони для масованих атак. У мене немає сумніву щодо цього. Енергетики готуються і іншим треба готуватися не менш панікувати. Про обстріли інфраструктури днями висловився і гендиректор компанії постачальник електроенергії «Ясно» Сергій Коваленко та дав кілька практичних порад, як кожен українець може мінімізувати ризики для себе в різних інтерпретаціях, але всі говорять про наступний сезон. Написав на своїй сторінці у Фейсбук Сергій Коваленко декілька тез, які персонально від мене. Перше, бити по інфраструктурі будуть, бити будуть з урахуванням помилок і нових розвідданих про стан енергосистеми та кожній ділянці. Бити будуть з урахуванням нових знань, які вони здобудуть за майже два роки обстрілів. Бити будуть з урахуванням більших варіативних засобів. Друге, віра в Зе Ес У – це важливо, але віра не може бути фундаментом для ухвалення рішень про персональне життя. Навіть за посилення засобів Пе Пе О закрити на сто відсотків не вийде. Тому виходьте з того, що влучання будуть. Третє, віра в енергетиків – це важливо, але віра знову ж не може бути фундаментом для рішення. Навіть не маючи інформації, можна робити висновки, що в цілому система має менший рівень готовності, стійкості, а це означає, що відновлення постачання електроенергії після влучань буде дуже різним, залежно від конкретної ситуації. Четверте, треба кожному подумати про себе. Не вони, а ми, а я. Тільки позиція «я» може організаційно і морально допомогти пережити наступні осінь і зиму. П'яте, пам'ятайте, що головний ворог не темрява, а холода, тому подумайте про це заздалегідь і скажу вам, що заздалегідь то було декілька місяців тому. Шосте, тактичні поради з минулого сезону не змінилися. Вода, їжа, одяг, альтернативні види живлення, утеплення оселі тощо. Сьоме, сценарне планування. Продумайте декілька сценаріїв, особливо для жителів багатоквартирних будинків, через питання «а що якщо?» І відповідь ваша, що конкретно ви обиратимете. І так, якщо кожен подумає про себе, то разом точно переживемо й переможемо. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.